Всім привіт! Сьогодні ми на ставочку. Значить, рішив поставити ятір. Чи як він там в кого називається. Ну, в общем, кинув хліба. Думаю, так як вона до хліба приучена, подивимося, що тут є. Один провірив, взагалі нічого немає. О, а тут є, ребята. Тут щось є. Та ще й такі карасики непогані, йо-моє. Так. Ну що, пойдет. Такі. Трошки менше ладошки ось. Більшенькі є. Це є на ладошку. Нормальок. Піде на сушку. Хе, так же, в принципі, можна пробувати. Хліба кинув. Раніше, звісно, кидали макуху там. Немає макухи. <coughs> В принципі, і на хліб, бачите, ловиться. Не знаю, як там хто-то буває, відео знімають. Кидають просто так, без ніякої приманки, ну не знаю. Як воно без приманки сюди пливтиме, це случайно якось. Так що нічого, нормально. В принципі, і время зекономлено, треба з удочкою сидіти. Красота. І так, день наступного дня. Тільки що дощик ішов, он хмариться. Пробуємо, що сьогодні попалось. А, так як зараз на удочку сама бірюза в основному йде. А тут, та й тут, та ні, є й нормальні. Є й хороші ось карасики, ё-моё. Получається, тільки ночі ловляться, це днем кидаю на цей. Та ні, хороші, ё-моё, більше ладошки. Получається, днем кидаю, не йде, оце воно так. В ятір. А ночью за ніч, получається, вловлюється. Ну, якраз пойдет. Ось хороший вообще, такий кругленький. Хе. Так, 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 так. А ну йди сюди. Опа. Ой. О, який хороший. Так що, в принципі, не треба й з удочкою сидіти. Кинув собі та і все. Нормально. Погода, дощик. Сонце, дощик, сонце. А я клубничку обираю. Ой. Десь тут така красива була. Ох, яка класна.
І весь день сьогодні це дощ. Час, півчаса немає, дощ, час, півчаса немає. Не дає нічого робити. Не дає нічого робити. Попереспівала ось яка. О. Ну красиво, красиво. Не знаю, як на відео. Ну, гарно такий розмір. По цьому году, що воно все померзло. Дуже сильно весною, то це ще нічого. Там сонце, там дощ. Знімав вам, що дощ іде, тільки виключив камеру, вже сонце світить. Ой. То риба, скажете, то клубника. Ну а що? Що ж знімати вам надо? У нас так похолодало вообще. З утра в курточці ходив. Щас тепло. Ну, нічого. Знову стоїть верша. Поставив вчора з вечора, дощ іде, ну зараз перевіримо, що тут є. Ух ти! Тут короп попався. І карасиків невеличких трохи. Ну будемо пускати. Коропця хай не мучиться. А як ти сюди хоч заліз? Йо-моє, як тебе витягнуть? Ах ти, йо-моє. Так, зараз, мабуть, камеру положу, бо не витягну. Так, випускаю. Получається, цим шипом він зачепився за сітку. Тут що в нього на цьому. Випускаю, ну такий хорошенький. Пливи. Хоба, пошел. Ну, а там осталося буквально. Що тут у нас? Ой. Три карасика, два більшеньких, один взагалі маленький. Ах. Ну і погода, блін. <coughs> Отакі дощі. Ну, таке відео для вас сняв. <laughs> На вершу рибалку. Все, до побачення.